Вітаю! В ефірі дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус, і сьогодні я розповім ось про що. Черкаські рятувальники вдосконалювали навички роботи в задимленому середовищі. Найкраща місцева пожежна команда Звенигородського району у селі Єрки. Цікаво, пізнавально та емоційно. Саме так відбулася зустріч рятувальників та школярів у Руській Поляні. Продовжуємо знайомити вас із кращими пожежними командами за результату огляд конкурсу. Місцеві пожежні у Єрках – осередок стабільності та професійного резерву і соціальної підтримки. Пожежна частина, в якій нині розміщуються пожежні, одна з найстаріших в області. За шістдесят дев'ять років функціонування вона була як професійною, так і державною, а від початку адміністративної реформи стала місцевою. У планах зробити там центр безпеки громадян.
Ну, це наш бокс, головний бокс. ЗІЛ нам передався з Тернополя. Укомплектований повністю.
Повністю.
Мотопомпа наша. Буває таке, що як десь на селище Рачиха, да, то там треба користуватися цим. Угу. Під'їзд до води далі, так що користуємося цим. У нас також є пункт незламності. До пункту незламності є генератор.
На даний момент вісім членів місцевої пожежної команди і, відповідно, начальник. Це чотири водії пожежного автомобіля і чотири пожежники. Найстарший член місцевої пожежної команди Біленький Іван Павлович. Ну, йому вже сімдесят три роки, і наймолодший – це командир нашої місцевої пожежної команди.
Відносини в нас із старшими суперові. Це добре, що є старші люди, бо є ще чого вчитися. Ну, ми не лише, не лише місцева пожежна команда, що їздимо тільки на пожежі, але також допомагаємо людям. Підвозимо їм воду, по камінах проходимо. Кожну осінь ми проходимо по людських хатах і проходимо, провіряємо техніку безпеки котлів, і груп. Залучають нас Звенигородка на допомогу.
Пожежний автомобіль у нас знаходиться на, на балансі нашої громади, і зараз, от, мабуть, на, на слідуючій сесії ми вже приймемо собі на баланс і саме приміщення місцевої пожежної команди. І є така думка, щоб на, на базі нашої місцевої пожежної команди створити центр безпеки.
Добрий день. Добрий день. Я працюю пожежником пожежної команди. Тут у нас знаходиться помпа для забору води теж з річки. Г П С шістсот – це для подачі піни і пожежні рукава. Більшого діаметра є і меншого діаметра.
Ми хочемо допомагати людям, щоб в світі було хоч трішечки безпечніше.
Ми сьогодні відпрацьовували швидке реагування на пожар. Щоб швидко, швидко потушити пожежу, теж треба вміти це зробити.
Коли я прийшла в цей гурток, я зрозуміла, що все ж таки бути рятувальником – це не моє, але допомагати людям я хочу. І е, в цьому гуртку можна дізнатися про те, як потрібно поводитись в екстрених ситуаціях.
Ну, головне для пожежного бути не лише професіоналом, а бути небайдужим.
Тренування вогнеборців, рятування потерпілого у непридатному для дихання середовищі та подолання психологічної смуги перешкод. Саме такі випробування пройшли співробітники Головного управління Де Ес Ен Ес під час чергових занять в теплодимокамері. Виконуючи тренувальні завдання в умовах, наближених до реальних, рятувальники набувають навиків та відпрацьовують нормативи, які допоможуть при гасінні пожеж та порятунку людей. І до теми безпеки дітей. Прихопивши із собою навчальні матеріали, посібники від ЮНІСЕФ, зразки три де макетів вибухонебезпечних предметів, співробітники Де Ес Ен Ес розповіли учням школи села Руська Поляна, як діяти, якщо натрапив на небезпечну знахідку, а також за яким номером телефону викликати рятувальників. Також фахівці служби порятунку пояснили школярам причини виникнення пожеж у помешканнях, яких правил пожежної безпеки необхідно дотримуватись, аби не спричинити займання, та як вибратися із задимленого середовища. Ви знаєте, хто до вас сьогодні приїхав? А хто?
Так, пожежники, рятувальники. Хто ж такі рятувальники? Чим вони займаються?
Пожежники, вони тушать пожар. І вони ще знімають людей, якщо вони застряли десь на криші.
Не чіпай, телефонуй сто один. І на завершення ділимось з вами радісними новинами. Рятувальник Андрій Пантелеєв у незвичний спосіб зробив пропозицію своїй коханій, і вона відповіла «так». Ось такі вони надзвичайники – мужні, відважні та незламні під час виконання службових завдань і ніжні, м'які та сором'язливі поруч з коханими. Ми щиро радіємо за нашого колегу та бажаємо йому щасливого подружнього життя.
Все, серце вже колотить. Алло, Вік, ми вже приїхали. Через дві хвилинки спускай її. Головне не забудься, в якій кишені кольцо.
Можна відкривати? Давай, відкривай.
Ні хвилинки не сумнівався над цим кроком. Ти вийдеш за мене? Да. Ручка.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе та Україну.